Мені здається, у тебе два яйка було.
Чекай. Спочатку одне яйце, а тоді друге. Я ж не казала, що я не дам друге яйце, що я його просто сховала. І буду висиджувати.
Де воно є?
Во, Юрку, во, в мене яйце. Так виглядає всерединці. Яблучко, шоколадка і начинка. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Ми сьогодні будемо готувати яблука. Яблука в тісті. Райська насолода. Готуємо. Для приготування яблучок в тісті мені треба буде замісити тісто. Для приготування тіста мені потрібно масло, яйця, цукор, цукор ванільний, порошок до печива, борошно.
Так далеко.
Ну так вийшло мені. Миска заступає. Для приготування начинки для яблучок мені потрібно шоколад, цукор ванільний, борошно, олія. Висипаємо цукор, додаємо пачку цукру ванільного, додаємо масло. Нижче я напишу, скільки чого в мене було. Перемішуємо. Так, щоб цукор наш потихеньку розтопився. Вибиваємо яйця. Продовжуємо перемішувати.
Мені здається, у тебе два яйка було.
Чекай. Спочатку одне яйце, а тоді друге. Я ж не казала, що я не дам друге яйце, що я його просто сховала. І буду висиджувати.
Де воно є?
Во, Юрку, во, в мене яйце.
Золоте.
Він думав, що я вже заникала десь. То таке думати.
Так. Цукор практично вже розійшовся. У мене пересіяне борошно, набираю шклянку. Перемішую. Тісто має бути таке, як на вареники. Набираю ще, буду підсипати. Тоді зважу загальну кількість борошна і скажу, скільки я витратила на таку кількість інгредієнтів. Тісто буде пісочне. Воно смачне, я завжди з такого тіста роблю тістечка. З нього можна що хочете. Роблю яблучний торт. Тістечка не черствіють.
А що то його так назвали?
Що? Тепер я беру пів чайної ложки порошку до печива і змішую з рештою тіста, борошна.
Пісочна. Таке озеро є на Волині.
На Волині озеро пісочне.
І печиво пісочне.
Гарно вимішуємо. Більше борошна додавати не будемо. Воно пісочне, тому що воно таке сипке, як пісок. Сипке, хрумке. Гарно розмішуємо.
Так, зараз я буду продовжувати рукою мішати.
В рукавичці?
Ні, без рукавички. Руки в мене чисті, помиті.
А я не бачив.
Добре, зараз помию, щоб ти побачив. Ще трошечки причепилося. Так. То заберу, щоб не заважало. Збираю тісто до кубки. Трошки руку в борошно намочу. Мене Юрко смішить. Тісто я вже замісила, трохи мене Юрко смішив. Так. М'ягеньке таке вийшло, дуже гарне. Так, підставлю в сторону, накрию трішечки стрейчем, щоб воно постояло, поки я буду готувати начинку. І поки буду вибирати серединку з яблук. Трошечки постоїть. Яблука помиті, зрізаю низ, таке роблю плоскеньке і намагаюся вирізати серединку. Стрибає. Юрко, не дивись на мене так, то мені все стрибає.
Не їж, не гігієнічно.
Все гігієнічно.
Зараз будуть писати.
То добре, що люди пишуть щось. Я вже від паразита одного позбулась, наші, це вон ще проскакує. Ну, вже не так часто. Вибираємо яблука серединку. Повирізати всі ось ці тверді частинки треба буде, бо м'якоть нам потрібна буде. Ми будемо м'якоттю начиняти яблучко. Трохи така довга процедура, але яблука смачні. Ще є такі спеціальні штучки, щоб витягувати яблука серединки. Я ще не придбала. Я зараз собі почистила, витягнула і вже би собі витягувала м'якоть. О.
Одне яблучко готове.
Є дирка?
Дирки на виліт не має бути.
Немає буде?
Ні.
Ну, то кажи, бо я так вже думав.
Має бути така основа, щоб воно стояло добре. Чорне все.
Ти що там будеш зупу заливати?
Та щось залию. Щось наколочу.
Який в тебе ножик цікавий, як змія.
Так, гострий дуже. Ним добре вирізати щось. Хочу, щоб чорне не попадало.
Тобі скажу, то треба сі помучити.
Що, з яблуками?
Ну.
Ну, кажу, треба буде придбати собі.
І шкробає, і шкробає.
Та як шкробаю, ну та витягую.
Щойно два яблучка зробила.
Три яблука, неправда.
Тут два є.
Два, вже третє доробляю.
А, доробляєш.
Ну, так. Чого страшного?
Будемо надіятись, що буде дуже-дуже смачно.
У мене що колись не смачно виходило? Що, сумніваєшся?
Ну, прошлого разу ті яблучка гарні були.
Серединки яблук я вже вибрала. Тепер мені потрібно поставити на водяну баню шоколад розігріти. У мене є плитка шоколаду, і я ще трошечки залишила, щоб потім позапихувати кусочок кожне яблучко. Гріється, і я поставлю розтоплювати шоколадку. Поки шоколадка розтоплюється, я буду перемелювати яблука погружним блендером. Перемололи. Поки топиться шоколадка, я буду давати борошно до яблучок,
До пюре.
до пюре, цукор, олійку.
Тихенько буду перемішувати. Шоколадка вже почала плавитися, виключаємо газ. Гарненько розтопилося. Так, додаємо до нашої суміші. Гаряченька. Візьму лопатку, лопатка краще вибирає, чим ложка. Є. Яблука дуже соковиті, я ще додала ложку борошна. Дуже багато соку. Я взяла тісто наше, воно вже відпочило у нас. І поділю на 7 частинок. 6 таких більших, а сьому меншу. Трошечки відщипну. І трошечки відщипну. То мені потрібно буде тісто для присипки. Спекти разом з нашими яблучками. Робимо кульки. Місця мені мало. Кручу, кручу. Можна вирізати по формі, щоб рівненько, кругленько було. Але то не є так обов'язково. Просто рівно розкачайте тісто. Беремо яблуко, приміряємо, примірка йде. І надрізаємо. Робимо такі надрізи по колу.
Ой, тісто м'ягесеньке дуже. Я щось його рву. Можна частіше. Незручно мені чогось. І починаємо завертати. Навіть трошечки завелике. І поступово завертаєте. Робите такий стаканчик. То також можна зробити з лаваша навіть. Ще треба серединку, щоб там щось ще вмістилося. Так, маленькою ложечкою даємо начинку. І викладаємо на пергамент. Поріжу без яблука. Так.
Шоколадка. Втопила. У мене вийшло на одне яблуко більше. <laughs> Начинки багато. Думаю, зроблю ще одне яблучко. Зараз ще одне яблучко і ще маю тісто, якого буду робити присипку. Оті інгредієнти, що в мене є, то в мене вийшло 7 яблучок. Шоколадку втопимо. О, тут ще поставлю. Так, і ще. Файно. Можна просто їсти, навіть не пекти. Ану, Юрік. Ще покладу такі кусочки тіста, десь пристрою, щоб вони мені спеклися. Так я приліпила тісто для присипки. <laughs> Зекономила місце. Ставимо в духовку при температурі 180 градусів. Чекаємо. Вже мої яблучні шедеври спеклися, аж забагато. Я їх трохи перетримала. Треба було трошки менше. Ну нічого. А то вони добре посмажилися. Зараз я притрушу присипочкою. Вже витягнула я з духовки, мої яблучка пеклися 40 хвилин. Треба трошечки було менше. 35 хвилин вистачає. Подрібнюю присипку, та, що спеклася збоку. І буду присипати.
Одне яблуко похилилося. І ще трошки кокосом. Шкварчать. 35 хвилин вистачає абсолютно. Два ще в резерві. Ось таке в мене вийшло готування. Такі в мене вийшли яблучка в тісті. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. А ми будемо вистуджувати і дегустувати. Так виглядає всерединці. Яблучко, шоколадка і начинка. Апетитно і смачно.